Не повіриш, але ти уміщався отут. Я піднімав тебе і казав матері: цей малюк найкращий у світі. Цей хлопець виросте найкращим хлопцем на планеті. І ти зростав чудовим хлопцем. Ми були щасливі спостерігати за тобою. Але прийшов час ставати самостійним, вбитися в кулачки. І це сталося. Та в процесі дорослішання щось змінилося. Ти перестав бути собою. Ти почав дозволяти іншим казати, що користі з тебе не буде. А коли життя дошкулило тобі, ти почав шукати винних і знайшов мою тінь. Я скажу тобі дещо, і це не новина для тебе. Світ не такий вже сонячний і привітний. Це жорстоке і небезпечне місце. Якщо ти прогавиш мить, він вдарить тебе з такою силою, що ти більше ніколи не піднімешся з колін. Ані ти, ані я. Ніхто не б'є так сильно, як саме життя. Коли вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху. Якщо знаєш, чого вартий, піди і візьми це, але будь готовий удари тримати, а не нюняти «я не досягнув цього через нього, через неї, через когось». Так роблять боягузи, а ти не боягуз. Бути такого не може. Я завжди любитиму тебе. Ти мій син, плоть від плоті. Ти найкраще, що є в моєму житті. Але доки ти не змінишся і не повіриш у себе, життя в тебе не буде.